Доброго дня! Продовжуємо нашу роботу. Знайомимось з платформою. Сьогодні ми розглянемо, як бачать учні платформу дистанційного нашого навчання. Виберемо умовного учня і спробуємо зайти. Як тільки ми зайшли, ми знову попадаємо на початкову сторінку. Пробне тестування – це прізвище, ім'я учня. Ну і як бачимо, тут майже всі ті ж самі у меню посилання, як і учителя. Крім спрощеного перейти до уроку, учень переходить тільки в свій урок онлайн. Далі уроки, домашні завдання, до яких ми повернемось в слідуючому відео. Активні тести. Ми бачимо, що в нас два активних тести і пройдених тестів три. Значить, ну, давайте попробуємо поглянути на наші активні тести. І бачимо, що у нас є два активні тести, який один з них треба розпочати, а інший повторити ще можна один раз. Давайте спробуємо це зробити. Ще один раз. Я тут буду швиденько з помилками, з усім виконувати роботи. Роботу. Так, що у нас четверка залишилась. Так, і вибираємо наступне питання. Тут умовно, бачите, кілька відповідей на питання. Так, тут, мабуть, так само. Тут одне питання, чи одна відповідь на питання. Тепер дивіться, можна перейти на будь-яке питання і дати на нього відповідь. Ось, бачите, тут уже відповідь була дана. Можна повернутися сюди. Можна з вибором. Ну, я не на всі буду давати відповідь питання, щоб швидше було. Тут теж на вибір. Ну, візьму останнє питання і натисну «Закінчити тест». Після того, як я натисну «Закінчити тест», комп'ютер запитує, чи ви впевнені, натискаємо ОК і бачимо, тест закінчений, рівень знань низький, у балах один. Вам потрібно більше працювати.
Зрозуміло, ми тест з вами пройшли, результат отримали. Тепер давайте заглянемо в пройдені тести. Якщо ми перейдемо в пройдені тести, то ми побачимо, що є тема тесту, коли розпочато, коли закінчено, те, що й говорив, учень бачив, все це бачив учень. Чи є можливість отримання сертифікату? На одну з відповідь так. Відсоток для сертифіката по замовчуванню стоїть сімдесят відсотків. Загальний бал, який ми отримали, ось тут. І учень також може побачити правильні свої відповіді, неправильні відповіді, але не на всі тести, які він проходив. Якщо подивитись, у нас один, два, три тести. Три тести. Причому перший тест дві спроби, другий тест один, два, три, чотири спроби і останній тест одна спроба. Якщо учню дозволено переглянути відповіді, він може подивитися свої помилки і правильні відповіді. Ну, наприклад, давайте глянемо тут, показати деталі. Ми бачимо у учня пробне тестування, оцінка два бали. Значить, і дивимося, де правильні відповіді, де ні. Там, де учень натискав, стоїть крестик, закреслена, закреслений квадратик. Правильні відповіді відзначені зеленим квадратиком. Якщо відповідь правильна, ось написано, яка правильна відповідь, яка, яку учень ввів відповідь. Це все буде учень бачити тоді, коли наданий дозвіл на перегляд відповіді. Так. Значить, якщо заборонено, ясно, що ми не подивимося. Якщо учень хоче для себе отримати сертифікат, він може натиснути «Так», і буде сформований сертифікат, у якому буде вказано, що сертифікат номер такий-то підтверджує, що учень, там, прізвище, ім'я, склав тест на тему такому-то такому з результатів дев'ять балів. І коли це було зроблено, так сказати, ну і, в принципі, він може його або зберегти, або роздрукувати. Зберегти у форматі пі ді еф, або роздрукувати на принтері, в залежності від того, що він хоче. Так, в принципі, тут, я думаю, зрозуміло. Тепер давайте подивимося аналітику з точки зору самого вчителя. Ну, я візьму, відкрию інший браузер. Ось у мене тут уже є ярличок. Натискаю. Входжу тепер я як учитель.
Не зберігаю паролі. Так, ну і тепер що нам треба? Дані тестові завдання. Дивимось дані тестові завдання. Ось ці тестові завдання я вже пояснював, розглядав, але два розділи я вам не показував. Інформацію ми вже бачили з вами, але якщо відкриємо так, то ми побачимо прізвища учнів, скільки разів він проходив тест, і так само ми можемо перейти до деталів тесту, так само, як я показував учнів. Але тут є дуже цікава річ. Є посилання, значить вказано предмет, тему, учень, прізвище, ім'я, оцінка і друкувати результат. Якщо ми натиснемо друкувати результат, ось у нас будуть всі його відповіді, питання і відповіді виведені на екран. Залишається нам натиснути друкувати, роздрукувати виконану роботу. Ось ми її бачимо, це те, що я вам вже показував, значить, на двох сторінках чи на скільки, ну, друк схожий на той, який ми з вами вже проходили. На той друк, який ми з вами вже проходили. Так, ну, я не буду це ще раз пояснювати, але роботу можна роздрукувати, налаштувати, прибрати зайве. Значить, і цю роботу можна роздрукувати, при бажанні її можна зберегти в пі ді еф форматі, і потім в разі необхідності ви можете її роздрукувати і показати будь-якому провіряючому, що ця робота була виконана із такою-то оцінкою. Такою-то оцінкою. Так, повернусь до тестових завдань і розглянемо ще одну вкладочку – це графіки. Графіки – це, по суті, справа аналітика. Коли ми, коли будуть учні проходити цей тест, коли його закінчать, результат роботи всіх учнів буде виведено в графік. Тобто, подивившись на ці малюнки, ви можете побачити, де відповіді правильні, які були відповіді правильні, який відсоток правильних відповідей. Тобто, проаналізувавши оці всі картинки, ви дуже гарно побачите, які питання учень засвоїв, а над якими питаннями треба ще попрацювати і звернути на них увагу. Звернути на них увагу. Ну, в принципі, аналітика дуже гарно допомагає, коли вона нам не буде, коли після проведення тесту. Єдина тут проблема – на цифрові відповіді аналітика не виводиться. Тобто на звичайні опитування Надзвичайні типи запитань на одну відповідь, на кілька відповідей, на співвідношення, на відповідність і порядок відповіді тут будуть виведені. На цифрові відповіді, на жаль, не виводиться. Ну, можливо, це недолік системи, над яким потрібно буде ще працювати. Значить, як всю цю музику бачить учень? Давайте попробуємо зараз з вами подивитися. Зайти, як заходить учень. Так, ну я добавлю, добавлю так. Зараз я згорну цю картинку. Це я тут так. Добавлю ще одну вкладку. І зараз попробую підключити телефон. І ми з вами попробуємо попрацювати як учень. Попробуємо попрацювати як учень. З хвилинку. Зараз я застосунок включу. Так. Так, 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 так. Трошки тут помилка є. Щас. Так. І так, почати на пристрої я натискаю. Почати. І ви зараз побачите телефон мій. Все, що я тут працюю. Так. Значить, що ми робимо? Це закриваємо. Значить, дивимось на основному екрані, знаходимо кнопочку «Навчаємось вдома». Вводимо логін і пароль учня. Зараз, секунду. Так, щось у мене трошки тут не виходить. Ну, воно зараз вийде, де воно дінеться.
Щас я дам, підожди, виходь.
Так, значить, зайшов я сюди, і так само, як і в попередньому випадку, тільки спрощений варіант, бачимо, значить, що в нас є активні тести, да? Так само, як і там пройдені тести, ну і так далі. Уроки, домашнє завдання, перейти до уроки, до уроку, ну і так само ж тут, так само ж бачить учень, як пройдені тести, так само він буде бачити і все решту. Ось він пройдені тести бачив, все те, що було в попередньому випадку. Якщо ми візьмемо активні тести, то він побачить активні тести, які треба пройти ще раз або розпочати. Аналогічно, так само буде і роздруковка сертифікату. В принципі, це, що стосується тестів, я вам розповів.